25 листопада, ви дивитесь міські новини. Жовті Води отримали нового мера. Володимир Абрамов, який переміг на місцевих виборах з результатом 5523 голоси, офіційно вступив на посаду міського голови. Церемонія інавгурації відбувалася в середу під час першого засідання сесії сьомого скликання. Також було затверджено новий склад депутатів Жовтоводської міської ради. Тож цього дня розпочалася нова сторінка історії нашого міста.
Ще не вмерла в Україні і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У залі зібралося багато жовтоводців. Нового мера зустрічали міські голови і депутати минулих скликань, керівники підприємств та інші мешканці міста.
Згідно статті 85 Закону України про місцеві вибори Жовтоводською міською виборчою комісією визнаний обраним міським головою Абрамов Володимир Васильович.
Я, Абрамов Володимир Васильович, вступаючи на посаду Жовтоводського міського голови, урочисто присягаю вірно служити громаді міста, неухильно дотримуватись Конституції, її законів, статуту територіальної громади міста Жовті Води, регламенту міської ради, поважати і захищати права і свободи жителів міста, відстоювати інтереси міської громади.
Володимир Абрамов отримав вітання від свого попередника. Колишній мер Василь Тарасенко передав новому меру символи влади і побажав успіху.
Я зараз вручив новому міському голові Абрамову Володимиру Васильовичу статут міста і передав флаг міста Жовті Води. Что бы хотелось пожелать?
Владимиру Васильевичу хотелось бы пожелать плодотворной работы. Новому депутатскому корпусу седьмого созыва пожелать, чтобы в ближайшее время стерлись грани между партиями и вас объединяло только одно – Желтоводская партия. То, что вы работали на благо Желтых Вод и для Желтоводской громады. Желтоводской громаде и городу Желтые Воды добра и процветания. И пускай хранит Господь Бог Желтоводскую громаду и город Желтые Воды.
Міська виборча комісія оголосила повний список нових депутатів сьомого скликання. До складу міськради увійшло 34 депутати від шести політичних партій. То хто ж вони, нові слуги народу?
Авсюкевич Сергій Станіславович, Антоненко Ірина Леонідівна, Богдан Тетяна Миколаївна, Буренко Володимир Васильович, Вечорко Надія Петрівна, Вовк Черемуш Жанна Володимирівна, Вотченко Євген Вікторович, Головатий Іван Іванович, Гончар Володимир Федорович, Гунько Валерій Петрович, Дрогомарецька Нелі Аркадіївна, Жукова Марія Сергіївна, Журило Микола Миколайович, Жушман Вікторія Володимирівна, Затинацький Ігор Анатолійович, Зінченко Наталія Володимирівна, Іванченко Віталій Анатолійович, Іщенко Сергій Миколайович, Клеопа Едуард Миколайович, Коваленко Валерій Олександрович, Крищук Василь Архипович, Кузьминський Олександр Олексійович, Кучер Лідія Васильівна, Лаврущенко Юлія Борисівна, Макаренко Віктор Олександрович, Малоок Олена Іванівна, Паніна Віра Олександрівна, Пасічник Оксана Ярославівна, Плис Олександр Леонідович, Ракульцев Роман Васильович, Сердюк Наталія Іванівна, Сімбірський Сергій Васильович, Усов Олександр Олександрович, Устименко Віталій Євгенійович.
Більшість депутатських облич ще не знайомі жовтоводцям. Серед них багато молоді. Присягнувши на вірність громаді та її інтересам, нові депутати нарешті отримали значки та депутатські посвідчення. А далі слово взяв міський голова Володимир Абрамов. Поділився планами на майбутнє.
Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку в житті нашого міста. Сьогодні було оголошено результати виборів. Вибори пройшли, і перш за все я вдячний членам виборчої комісії, які працювали сумлінно і вночі, і вдень. Я був поряд, я це бачив. Вдячний дуже вам.
На цей час в Раду міську обрано 34 депутати. Було 42 менше. Крім того, звертаю вашу увагу на те, що майже повністю оновлено склад цих депутатів. Дуже багато серед них облич, які ви раніше не бачили. Є молоді люди, які бажають працювати. Я впевнений, що все буде гаразд. Від себе особисто я вдячний виборцям, які перш за все зробили свій вибір і прийшли на виборчі дільниці. Про те, що ми казали під час передвиборчої агітації, зробіть свій вибір. Незалежно за кого будете голосувати, але цей вибір треба зробити. Крім того, від себе особисто я вдячний, дуже вдячний активістам комунального майдану, які були поруч зі мною весь цей час і безоплатно. Спасибі вам. Я дуже вдячний представникам партії «Укропу», які теж допомагали мені, допомагали виборцям від цієї партії і працювали сумлінно. Міським головою обрано людину, яка ніколи не працювала ні в органах державної влади, ні в органах місцевого самоврядування. Крім того, звертаю вашу увагу, що за міського голову подано більше 5 тисяч голосів, і голосували люди не тільки ті, які голосували за представників партії «Укропу», від «Укропу», але від інших політичних партій, в тому числі «Батьківщини», в тому числі «Відродження», в тому числі «Солідарності» і в тому числі від опозиційного блоку. Тобто це свідчить про те, що люди бажають змін. І я в цьому впевнений. Зустрічаючись з жовтоводцями під час передвиборчої агітації, коли дивишся в їхні очі, коли вислуховуєш те, що вони бачать в себе в квартирах, переживають, я розумію, що їхнє терпіння закінчилося. Вони вже не вірять ніяким обіцянкам, як то чисте місто, як то реформи, а потім тарифи підвищення, як то стоп тарифам, як то тепло в кожну оселю і інші обіцянки, які до цього часу не виконані. Вчора я був в квартирі пенсіонера шахтаря, який сидить в холодній квартирі і опалює квартиру газом. Відключен від мережі цей будинок. Це будемо розбиратися ще.
Народні обранці до Жовтоводської міської ради обиралися від різних політичних партій. Але я вважаю, що сесії не будуть майданом для з'ясування стосунків і для того, щоб виконувати якісь вказівки керівництва партії, які будуть суперечити інтересам мешканців міста Жовті Води. Не треба тут мірятися своїми мандатами і своїми особистими якимось уподобаннями. Ми прийшли працювати для мешканців міста. Депутати міської ради і Жовтоводський міський голова – слуги народу. Серіал доречний, дуже доречний. Вибори пройшли. Вибори пройшли, треба працювати. На семінарі, який відбувався в п'ятницю, я поставив до відома всіх депутатів, що ваш обов'язок відвідувати всі сесії. Якщо ви не будете відвідувати сесії, і з-за цього не будуть прийматися рішення в інтересах громади, це буде передано гласності. Ось тільки депутат повинен нести відповідальність не тільки за ті рішення, які він приймає, а за те, як він виконує свої обов'язки як депутат. Не хочеш бути депутатом, пишеш заяву, і буде інша особа, яка бажає бути депутатом. Щодо ситуації в місті Жовті Води. Відомо, да, дійсно, 3 тижні я займався тим, що намагався вивчити ситуацію в місті Жовті Води. Ситуація з бюджетом, станом комунальних підприємств вкрай негативна. Відповідно до статуту міста Жовті Води, стаття 30, директори комунальних підприємств зобов'язані щороку звітувати перед громадою на сесіях, і звіт має певну форму, і Жовтоводською радою цей звіт затверджується. Цього не відбувалося декілька років. Здогадайтеся, чому. А звіти будуть жахливими. Крім того, в цей час я зробив декілька зустрічей з фахівцями з реформування житлово-комунального господарства в різних містах. Вони знають місто Жовті Води. Мені дуже неприємно було від них чути, що місто Жовті Води пасе задніх в сфері реформування ЖКХ. Ми останні взагалі. Да, я розумію, що реформи завтра ми не зробимо. Це дійсно. І люди повинні зрозуміти, як не підвищимо вам пенсії, як не підвищимо мінімальну зарплату, це не в нашій компетенції. Разом з тим, я вважаю, що треба з чогось починати. Ну, хоч що-небудь треба було зробити, хоч те, що було заплановано в 2013 році в липні сесію, хоч те треба було зробити. А перш за все, я вважаю, що треба змінюватись нам самим. З себе почніть.
Щодо бюджету міста, його наповнення і витрачання. Бюджет міста наповнюється дуже важко в цей час, дуже важко. В тому числі за рахунок податків підприємств і підприємців, які працюють в складних економічних умовах. І тому витрачати ці кошти аби як нікому не дозволено. Життя дуже коротке, щоб його витрачати для постійного власного збагачення. Якщо ви не повернетесь обличчям до людей, це стосується службовців, це стосується керівників комунальних підприємств, вони винесуть вас з кабінетів. Терпіння людей не безконечне. Громаду міста я закликаю прийняти активну участь в роботі органів місцевого самоврядування і контролю за цим органом. Є плани певні, люди знають, про що я кажу. Громадські організації будуть приймати участь, в тому числі в роботі виконавчого комітету, в тому числі в органах, які будуть контролювати, в тому числі комунальні підприємства. Безконтрольність тут недопустима. Забувають, що ці підприємства належать громаді міста Жовті Води, а не комусь особисто з керівництва. Вибачаюсь зараз перед громадою, що я не буду часто відвідувати святкові заходи. Чесно, не до святкування, я вам чесно скажу. Є багато роботи, я звик працювати без відпусток, в мене не було відпусток ніколи. І хто знає мене, я працюю в суботу і неділю. Я працюю. Так само буде і тут. Зараз я оголошую, що попередньо зустрічі з міським головою, прийом будуть відбуватися по суботах. Це буде і для тих, хто працює, і для тих, хто не працює, і для мене буде зручно. Після цієї сесії одразу відбудеться нарада з працівниками органу місцевого самоврядування. Вони знають, про що я буду з ними розмовляти, про які питання, в тому числі по контролю за виконання рішення, а також їхньої діяльності. Після цього відбудеться нарада з керівниками комунальних підприємств. Вони вже знають, які документи треба їм надати мені для огляду хоча б. Крім того, хочу зауважити наступне. Коли я йду, лунають шипіння змій, але я на них взагалі не звертаю, коли я бачу тих людей, які голосували за мене і бажають змін в цьому місті. Ті люди, які програли вибори, ви повинні розуміти, чому це відбулося, чому такий відрив, чому проголосували за особу, яка ніколи не працювала тут. Дістало вже. Тобто не згодні так, як було. Ви не зробили змін, тепер отримуєте те, що ви отримали.
Дорогу здолає той, хто йде. Спасибі. Будемо працювати.
Цього ж дня було створено депутатську робочу групу по підготовці наступної сесії, де будуть вирішуватися вже кадрові питання. Тож слідкуйте за новинами.